Друзі, Dacha TV вітаю вас. Ну що, ліземо. Тиждень назад ми залазили в цей вулик, розширювали. Зараз подивимося, як матка сіє. Проконтролюємо, потрібно розширювати чи ні. Ну, ліземо, аналізуємо. Але завтра чи післязавтра +1 вночі. Як вам? Потрібно розширювати сім'ї. Але в багатьох, я бачу, рояться бджоли. Ми також все проконтролюємо, поліземо, подивимося і все вам покажу. Так, поїхали. Тут. Так. Утеплювали. Ой, багато бджоли. Бджоли багато. Це у нас рамочки, які ми осушуємо. Їх же ж потім і підставляємо. Так, давайте так зробимо. І тут багатенько, можливо, матка за заставною. Зараз все будемо дивитися. Так. Так. Під салафаном бачили ще, да? Так, ну що, ліземо, дивимося. Так, це у нас чудова рамочка під засів. Як вам? Це також не вибрали старий мед. Ну, та, тут і перги багатенько. І перги багатенько. Так, скоро вони підуть. Так. Ой, та тут все засиджено. Молода бджола вийшла. Молода бджола вийшла. І що ми робимо? Заставну відразу прибираємо і розширюємо. Розширюємо. Заставна відставляється. Бджоли багатенько. Є. Так, дивимося, що тут за ситуація. Наприск молодого меду. Ой, чудова рамочка така вже. Взяток є, бачите? Побілочка така чудова. Трутня багатенька вже. Друзі, і молодий свіжий мед. Можливо, сьогодні рамочку цю дістану, сім'ї дам скуштувати молодого чудового меду. Так. Свіженька рамочка. Свіженька. Так, дивимося, що тут. Багато бджоли, тільки розширювати, щоб не було роїння. Давайте я вам в сьогоднішньому відео і розкажу.
Роїння. Ну, бджоли так розвиваються, розмножуються. І щоб все засіяно, подивіться. Чудова рамка і вся в яйці. В цієї сім'ї роїння ще не буде. Подивіться, все засіяно. Чудово сіє маточка. Мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Відразу є в мене ось такі рамочки. Під засів якраз підуть. Ще й з медом. Відкриємо цей мед. Це минулорічний. Відкриємо цей мед і вставимо, хай матка працює. Поборемося із роїнням. Зараз вам скажу, що зробити потрібно, щоб не було роїння. Так, що, вставимо? Хай матка сіє. Хай маточка сіє. Чудова рамочка. Чудова рамочка. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Ця мені рамочка не дуже подобається, трутня багато. Трутня багато. Він мені в такій кількості і не потрібен. Можливо, відводок можна зробити. Ну, це я в наступних відео вам покажу, як зробити, як поборотися. Молодий мед. Ой, круто. Круто. Просто круто. Що, приберемо цього трутня. Щоб я спокійно спав. Ух ти, наприск молодого меду. Не хочу я цього трутня. Хай чистять. Не потрібен мені трутень. Відкрию, хай чистять. Роботи дам. Не знаю, вірно роблю чи не вірно. Ну, рамочка із розплодом. Так, трутня прибираємо. Є. Так.
Чудово. Ну що, працюємо далі. Заставна. Заставна. Чудово. Дивимося, що далі за рамочка. Сюди потрібно також вставити під засів. Але холодно. Щоб не розривати гніздо, щось зараз придумаємо. Зараз щось придумаємо. Трутень, трутень. Не потрібен нам. Матки не бачу. Так. Бар'єрчики оці прибираємо відразу. Відразу бар'єри прибираємо. Так. Що, дивимося далі. О, почали приставати до мене. Почали до мене. Все засіяно. Все засіяно. Чудово. Все в яйці. Хтось сіє. Ну, матку я що минулий раз не знайшов. Я думаю, і цього разу не дуже я знайду її. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поки що на 9 рамках в мене. Ну, давайте поставимо під засівчик ось таку рамочку. Хай бджоли чистять її. Так. Прополіс вже з'являється прополіс. Все дуже чудово. Ой, чудова рамочка і багато розплоду. Так, підставляємо все. Трутня цього я приберу. Він мені не потрібен. Не потрібен просто. Хай чистять, викидують його.
Ці рамочки пізніше ми їх під мед поставимо якось. Так. Трутень, трутень, трутень. Тільки поїдати нам буде мед. Свіжий мед тільки буде поїдати. Не потрібно. Так. Раз. Є. Так, дивимося. Що, ще одну кинемо рамочку? Під засівчик. Під засівчик. Хай сіють. Так, дивимося, що тут. Що тут, а дивимося. Трохи поганяємо. Купив нову стамеску. Не можу звикнути. Звикнути не можу до неї. Так. Так. Так, є. Що тут дивимося? Що це за рамочка у нас? Розплоду багатенько. Вже бджола оновилася. Засіяна. Засіяно там, де вийшов розплід. Так. Є. Остання рамочка в гнізді. Свіженький мед. Перга. Ну, все потрібно. Ух ти, аж виливається. Аж виливається. Що ми зробимо? Так. Це є, ставимо. Так, заставна. Дивимося, що тут. Дуже багато бджоли. Так. Зараз подивимося, що тут.
Вибрали чи ні? Нічого ще не вибрали, але хай стоять ці рамочки, я думаю, все це вибереться. Все це вибереться. Так, ну що, в принципі, за заставну. Це за заставною і залишається. Чудово. Так, сюди ставимо заставну нашу. Так, а де ми її? Все. І хай бджоли працюють. Так, і того, що у нас вийшло. Можливо, ще б вощинки поставити. Ну, давайте маточників я не бачу, не думають натягувати. Хай перезимують ці дні зимові. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. На 11 рамках у нас лежачок. Хай Оці 2 дні. Вночі плюс 1. Це дуже слабо. Отак ми відкриваємо ще, утеплюємо, щоб у вулику було тепленько. Так, ці відставляємо. Відставляємо, хай вибирають їх, що хочуть роблять. Бачите, да? Тут хочу подивитися ще. Да, матка там всередині, тут немає нічого. І чудово. Так, хай переносять. Все, друзі, зараз що робимо? Чітко утеплюємо. Утеплюємо. І на сьогодні роботи закінчені. Так. Раз. Два. Все. На цьому роботи закінчені в цьому вулику. Свіжий медок. Свіжий медок, друзі, вже є. Можна лізти і брати свіжий медок. Все, друзі, отакі роботи зробили. Розширили. Роїння у вас не буде. Якщо у вас буде дуже багато розплоду відкритого, роїння не буде. От і робіть так. Все, друзі, до зустрічі.